Біженці із Закарпаття та інших західних областей України не отримуватимуть статус людей, які мають право на тимчасовий захист у Швейцарії. Із 1 січня 2025 року набули чинності відповідні нововведення, ухвалені парламентом Швейцарії, які, зокрема, стосуються скорочення соціальної підтримки біженців з України. Водночас, за даними Європейської ради, майже 4,5 мільйонів українців отримують тимчасовий захист у країнах Європейського Союзу.
Die Leute, die bereits einen Status haben, also die bereits akzeptiert sind als Flüchtlinge, die werden die nicht verlieren.
Ці обмеження стосуються людей із західних областей, які безпосередньо не зачеплені війною або зачеплені незначною мірою.
Aber diese, die jetzt noch kommen aus diesen Regionen, die wird man nicht mehr.
Українці з регіонів, де ідуть бойові дії, матимуть і надалі змогу отримувати прихисток. Також люди, які вже мають статус і визнані біженцями, не втратять його. Але нові люди із західних регіонів не матимуть такої можливості.
Франческа Чуквун'єре керує шелтером для українських біженців у місті Берн, що в Швейцарії. Тут у будинках-контейнерах проживає майже 1000 українців. Із них приблизно третина – роми, а близько 200 осіб – із Закарпаття. Франческа здивована, що кілька сотень ромів, які втекли від війни до Берна, мають закарпатську прописку відносно безпечного регіону України.
Ich
Я хотіла з'ясувати, чому ці роми із Закарпаття приїжджають до нас.
herausfinden wollte, weshalb denn diese Roma aus Transkarpatien zu uns kommen.
Тому я відвідала різні райони, де вони живуть, і мушу сказати, що мене не дивує, що вони почуваються у нас, у цих простих помешканнях для біженців, як вдома.
Und deshalb habe ich mir jetzt verschiedene Wohngegenden angeschaut, wo die wohnen.
Там, де вони принаймні мають водопровід, є опалення, вони можуть прийняти душ.
Und ich muss schon sagen, es verwundert mich nicht, dass sie sich bei uns etc.
Умови набагато кращі, ніж ті, в яких вони живуть тут. Права українців прирівняні до умов перебування представників інших країн.
etc. Und das wurde jetzt wirklich nach und nach den anderen Flüchtlingen aus anderen Regionen angeglichen, Wohnung oder eine Unterkunft.
Ну, вони, звичайно, отримують квартиру або житло, отримують соціальну допомогу та достатньо їжі. Вони також мають медичне страхування.
Sie kriegen Sozial haben und auch die Krankenkasse, also die Grundversicherung, ist bezahlt.
Їм також оплачують курси німецької мови. Ідея полягає в тому, що вони стають незалежними якомога швидше і більше не залежать від соціального забезпечення.
Das heißt, wenn sie krank sind oder ins Spital müssen.
Одним із визначальних факторів, чому українцям важко інтегруватися за кордоном, є незнання мови. Для ромів ситуація ускладнюється ще й тим, що чимало з них є неосвіченими.
Diese ganz andere Gruppe, nämlich die Roma, die nicht lesen und schreiben können.
Це роми, які не вміють читати і писати, не всі, але більшість. І з цієї причини вони не мають жодних шансів на нашому ринку праці.
Nicht alle, aber ein Großteil von ihnen. Und die aus diesem Grunde
У нас немає жодної роботи в Швейцарії, яку вони могли б отримати, не вміючи читати і писати.
absolut keine Chance haben auf unserem Arbeitsmarkt.
Це справді основи. Я вчу їх.
Es gibt in der Schweiz keine einzige Stelle, die sie kriegen können, ohne lesen und schreiben zu können.
Зараз роблю це таким чином, що також пропоную дорослим курси з основ письма. І я практично змушую їх відвідувати заняття, бо інакше я їх вижену.
Das ist wirklich basic.
Це частина наших правил.
Und ich
Але не всі готові дотримуватися чітких правил, які діють за кордоном.
У мене сестра за кордоном, вона вже там 3 роки, виїхала на початку війни відразу.
У меня сестра находится за границей, но она уже 3 года, она выехала в начале войны сразу. Там неплохо, в принципе, но очень строго.
Там непогано, але дуже строго.
Очень. Там, если дитё не пошло в школу, уже их штрафуют, собираться возвращаться обратно сюда, на Западную Украину.
Якщо дитина не пішла у школу, то їх штрафують. Вона збирається повертатися сюди, на Західну Україну.
Умови та соціальний захист, які надають за кордоном, приваблюють ромів із відносно безпечних регіонів України. Іноземці на початку повномасштабної війни надавали підтримку всім українцям без винятку. Торік ситуація змінилася, зокрема, і в сусідній Угорщині.
Наприкінці серпня 2024 року угорський уряд прийняв зміни до постанови, якою з 2022 року впроваджувалася програма підтримки українських біженців. Велося обмеження надання тимчасового притулку і допомоги на оплату житла. Ця допомога обмежилася 13 регіонами, які безпосередньо уряд Угорщини відніс до тих, які постраждали від російського вторгнення. І, відповідно, стався ось такий колапс, в результаті чого там, за різними оцінками, близько 2-3 тисяч сімей опинилися під загрозою виселення. В основному це <clears throat> були, за даними і угорських ЗМІ, і громадських організацій, це сім'ї ромів, які переїхали туди у пошуках притулку.
Ця історія прогреміла не тільки у них, але й у нас, тому що там же також і були і наші роми.
Представники благодійного фонду «Благо» в Ужгороді організували та утримують прихисток для вимушених переселенців. У шелтері приймають і тих, хто повертається з-за кордону, і тих, до чиїх будинків війна підходить впритул.
1 березня 2022 року почали ми роботу, тому що це була дуже остра потреба для ромської нації. З тих пор ми прийняли понад 3,5 тисячі внутрішньопереміщених осіб, але це не тільки роми, а також і українці у нас проживали і проживають. Були у нас греки, грузини, азербайджанці. Так що получився у нас шелтер інтернаціональний.
Елеонора Кулчар розповідає, що наразі у прихистку живе майже 80 людей. Максимальна кількість, яку можуть прийняти – 150 переселенців.
Так, от так от ми тут знаходимось. Кожен із них от так от огородився, зробив собі, ну, таке пространство, щоб вони могли спокійно себе і спати.
За словами Елеонори Кулчар, прихисток утримують за гроші міжнародних організацій та гуманітарної допомоги від них.
Фінансування у нас було дуже легко було 22 рік, 23-й, 24-й ще тяжче. А на сьогодні у нас ми дуже в серйозному пошуку фінансування на продовження оренди. Допомога більш направлена зараз на схід, там, де бойові дії, це Запоріжжя, більше туди, Харків. Ми розуміємо, що туди потрібно, але люди сюди йдуть. І щоб їм допомогти і їх підтримати, це треба фінансування.
Können, als dort, wo die eben wohnen.
Швейцарська депутатка Франческа Чуквун'єре після візиту на Закарпаття поділилася своїм баченням щодо повернення ромів в Україну.
Die Schweiz
Я думаю, що ми мали б докладати зусиль, щоб цим людям було краще тут, щоб у них був стимул повернутися.
müsste meines Erachtens, damit sie auch einen Anreiz haben, wieder zurückzukommen.